Ми повинні встановити відповідність між способом вираження підмета та прикладом речення. Нам знадобляться знання з морфології, розрізнення частин мови і знання синтаксису, вміння визначити підмет і присудок. Намагатимемося зробити це завдання по-хитрому, скориставшись тільки знаннями з морфології. Ми ж розрізняємо іменник, прикметник, дієприкметник, а словосполучення вже знайдемо з того, що залишилось. Що в нас іменник, прикметник і дієприкметник являють собою як частини мови? Іменник відповідає на питання «хто що», прикметник «який», дієприкметник «що зроблено». У нас є тут такі цікаві конструкції. Прикметник, що переходить в іменник, і дієприкметник, що переходить у іменник. Це означає, що в реченнях всі слова будуть відповідати на питання «хто що», як відповідає підмет і як відповідає іменник. Але колись це був прикметник і дієприкметник. Ми повинні витягти цей підмет із речення, умовно з контексту, і намагатися встановити, на яке ж питання він відповідав до того, як потрапив у це речення. Підкреслили підмет і присудок, підмет червоним, присудок фіолетовим і шукаємо. Іменник віднайдемо одразу. Що очі, що робили, дивились. Тобто варіант 1 – це іменник. Сміливі мають щастя. Сміливий. Який? Колись це був прикметник, але зараз хто має щастя? Сміливі. Дуже чіткий варіант Б. Забуте ожива. Що зроблене? Забуте. Це дієприкметник, і він тут перейшов у іменник. З цим абсолютно немає жодних проблем. Ішли дві долі різними шляхами. Оце словосполучення, яке є підметом. Чому ми не можемо сказати «долі ішли різними шляхами»? Тому що є таке правило, що числівник із іменником, який є у поєднанні словосполучення, завжди є нероздільним підметом. Дві долі – це один єдиний підмет, це правило треба запам'ятати, знати і мати на увазі. П'яте речення виявилося зайвим, тому що підмет тут виражений займенником «я», а в нас ніхто про займенник не запитує. Що ми маємо? Маємо правильні варіанти відповідностей і правильно вирішене завдання. Треба повторити все з морфології і все з синтаксису, ну або лише з морфології і скористатися хитрим методом.